Доброго дня, мої хороші! Сьогодні у нас 12 жовтня, середа, і за розкладом урок української мови. А сьогоднішній урок мені дуже хотілося почати із вправи, яка має назву «Чудовий настрій». Огляньтеся довкола, який чудовий світ! Усміхніться однокласникам, усміхніться вчителю, усміхніться всім. Сьогодні на уроці ви будете вивчати правильну вимову звуків Г та Ґ і позначати їх буквами Г та Ґ. Працюватимемо ми сьогодні на сторіночці 24 та на сторіночці 25. Давайте з вами відкриємо зошити, напишемо дату 12 жовтня, класна робота та зазначимо наступний вид діяльності – каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу та запишіть. На каліграфічній хвилинці ми будемо з вами писати слово, яке зашифроване в ребусі. Щоб розгадати цей ребус, ми повинні написати слово, яке означає ось цей предмет. Це зображене перо. Подивіться, будь ласка, зліва від пера перша буква П перекреслена і заміняється вона літерою Г. Після пера ми бачимо, стоїть літера Й, отже, ми її додаємо. І в нас, виходить, отримується слово герой. Отже, на каліграфічній хвилинці ми з вами будемо писати слово герой. Хто ж такий герой? Герой – це людина, яка виявляє відвагу, самовідданість, хоробрість у бою, наполегливу працю. А ще слово герой може означати персонажа твору. Отже, на хвилинці каліграфії ми пишемо букву сполучення Г, Р, Ро, Ой і слово герой. Поставте відео на паузу і запишіть каліграфічну хвилинку. Потім ми з вами виконаємо завдання на вибір. Складемо речення зі словом герой, а потім побудуємо звукову модель слова герой. Працюємо.
Давайте запишемо речення зі словом герой. Герой – це людина, яка виявляє відвагу. Поставте відео на паузу, запишіть це речення. Наступне завдання. Скільки букв у слові герой? Порахуйте. Правильно, в цьому слові 5 букв. Назвіть їх. Літера Г, Е, Р, О та літера Й. Скільки приголосних звуків в цьому слові? У цьому слові три приголосних звуки. Г, Р і Й. Скільки голосних звуків у слові? У цьому слові два голосних звука – звук Е та звук О. Отже, скільки складів у слові? Якщо у слові два голосних звуки, значить у цьому слові два склади. Який склад наголошений? Давайте разом вимовимо слово герой. Отже, наголошений другий склад. У яких значеннях уживається слово герой? Отже, герой вживається у декількох значеннях. Перше значення – це людина, яка виявляє відвагу, і друге значення – герой – це головний персонаж твору. Наступне наше завдання – давайте відгадаємо загадочку. Він прикраса в кожній блузі, цей маленький круглий гудзик. Який перший звук у слові гудзик? Звичайно, це звук Г. Доведіть, що цей звук приголосний. Для того, щоб це зробити, ми ще раз повинні з вами вимовити звук Г. Г. Він при вимовленні зустрічає перешкоди, повітря зустрічає перешкоди. Отже, це звук приголосний. Простежте, якими органами мовлення створюється перешкода на шляху струменя повітря. Ще раз вимовте цей звук. К, К. Отже, я думаю, всі зрозуміли, що тут нам перешкода створюється глоткою. А який звук схожий на звук Г? Звичайно, це звук Г.
Наступний вид роботи. Ми будемо працювати із вправою 83. Прочитайте скоромовку, правильно вимовляючи звук Г. Позмагайтеся, хто швидше прочитає скоромовку. Отже, читаємо скоромовку разом. Грізно грима грім горою, гонить гомін градобою, гнеться груш гнучке гілля, гонить гуси гнат гілля. Отже, ще раз читаємо скоромовку. Грізно грима грім горою, гонить гомін градобою, гнеться груш гнучке гілля, гонить гуси гнат гілля. Наступне наше завдання – списати скоромовку або прочитати ще раз її, запам'ятати і написати скоромовочку з пам'яті. Отже, в зошиті впишемо вправа 83 і списуємо скоромовку або пишемо її з пам'яті. Зверніть увагу, скоромовка у нас написана у формі вірша. Отже, ми повинні так само у формі вірша записати її в зошиті. Перший рядочок. Грізно грима, грім горою. Другий рядочок. Гонить гомін градобою. Наступний рядочок. Гнеться груш гнучке гілля. Гонить гуси гнат гілля. Поставте відео на паузу та виконайте вправу. Продовжуємо працювати з підручничком, і наступна наша робота буде із вправою 84. Ми повинні назвати предмети, правильно вимовляючи звук «г» у словах. І так, слова для довідки: гудзики, грати, ганок, гава, гніт. Наше завдання – записати слова і підкреслити слово, яке відповідає на питання «хто?». Отже, пишемо слово «вправа 84» і записуємо слова ганок, ось він перший на малюночку, грати, гніт, гудзики і слово гава. Серед цих всіх слів на питання «хто» відповідає лише одне слово – гава, бо це живий предмет. Далі поставте відео на паузу і запишіть.
Наступне завдання – скласти речення зі словом, яке відповідає на питання «хто?». Ми вже з'ясували, хто гава. Давайте складемо речення. Пропоную пригадати скоромовку. Гава на ганку пекла запіканку. Повторимо її ще разом. Гава на ганку пекла запіканку. Молодці. Наступна наша робота. Ми будемо з вами проводити мовне дослідження. Вправа 85. Давайте дослідимо, як змінилося значення слова від зміни букв Г і Ґ. Отже, крок перший. Читаємо слова. Грати і слово грати. Що означає слово грати? Грати, діти, це решітка на вікні. А слово грати означає дію. Грати в ігри. Наступне завдання. Складаємо речення із кожним словом. Перше слово грати. З давніх часів грати були символом неволі. Друге слово грати дія. Грати в класі в Лего було дуже весело. Наше наступне завдання. Вправа 86. Ми повинні прочитати віршик і з'ясувати, що святкував Гедзик. На горісі гедзь гудів, комар в гості прилетів. Внизу гуси гелготали, Гедзю теплих літ бажали. Агрус вітами хитав, іменинника вітав. Гава гудзики купляла, Гедзику подарувала. Якщо в тебе друзі гарні, значить, ти живеш немарно. І так, дітки, як ви гадаєте, що святкував Гедзик? Ну, звичайно, день народження. Бо ми прочитали, що Агрус вітами хитав, іменинника вітав, так? І до нього прийшло дуже багато гостей. Як ви гадаєте, чому в Гедзика так багато друзів? Напевне, тому, що він дуже гарна комашка. Вірний друг, справедливий, розуміючий та, напевно, дуже чесний. Наше завдання – виписати слова з буквою Г, поділяючи на склади для переносу, або ж виписати слова з буквою Ґ і в тих словах поставити наголос. Поставте на відео на паузу і подумайте, які слова ми зустрічаємо у віршику з літерою Г і які слова ми зустрічаємо з літерою Ґ.
Перевіряємо. Отже, слова з буквою Г. Ми повинні їх поділити на склади для переносу. Горісі, горісі, гудів, гості, або ж можна перенести ще по-іншому, гості, гуси, гарні або ж гарні. Друге завдання – виписати слова з буквою Г і поставити наголос у цих словах. Гедзь. Пам'ятаєте, якщо у слові один склад, то ми в ньому наголос не ставимо. Наступне слово гелготали, гедзю, агрус, гава, гудзика, гедзику. Отже, дітки, пишемо вправа 86 і виконуємо одне із завдань. Поставте відео на паузу і запишіть. Наступне завдання. Ми будемо з вами працювати у робочому зошиті з друкованою основою на сторіночці 24. Вправа 46. Пограємо у гру «Так чи ні?». У слові «берізка» три склади. Давайте поділимо його на склади. Б, різ, к. Звичайно, три склади. Так. У слові «бобри» звук Б чуємо два рази. Так. У слові «дзьоб» 5 звуків. Звичайно, ні. У слові «дзьоб» три звуки, тому що буквосполучення «дз» – це один звук. М'який знак буква є, а звуку немає. Отже, дзі – це буде один звук, О – другий звук і Б – третій звук. У слові «дзьоб» три звуки. Отже, ніяк не 5. У слові «урожай» чуємо голосні звуки У, О, А. Так. І останнє питання. У слові «осінь» приголосні звуки тверді? Звичайно, ні. Давайте вимовимо. О, сінь. Ми чуємо м'який звук сі і останній звук осінь. Ми чуємо м'який звук ні. Отже, відповідь ні. Виконуємо завдання в зошиті. Даємо відповіді письмово на ці запитання. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Наступне завдання. Вправа 47. Прочитати вірш і виписати слова, у яких приголосних звуків більше, ніж голосних. Давайте прочитаємо вірш. На городі, наче свині, розляглися жовті дині. Воду п'ють, тому мовчать, вгору хвостики стирчать. Отже, у словах свині, розляглися, жовті, мовчать, вгору, хвостики стирчать, звуків приголосних більше, ніж голосних. Поставте відео на паузу та запишіть ці слова. Ваша робота повинна виглядати приблизно так. Виконуємо завдання. Наступне завдання – вправа 48. Прочитаємо скоромовку, правильно вимовляючи звук Г та звук Ґ. І підкреслимо слово, яке відповідають на питання «хто?». Гороб'ятам горобчиха гречаники готувала, господаря горобця галушками годувала. Це перше. І друга скоромовочка. Гава гречно газдувала, гоголь-моголь зготувала. Гець наївся, просто жах, гудзик тріснув на штанах. Отже, виконуємо завдання. Підкреслюємо слова, які відповідають на питання «хто?». І так, хто гороб'ята, хто горобчиха, хто господар, хто горобець, хто гава, хто гець. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Підкресліть слова, а також запишіть слово, у якому найбільше приголосних звуків. І поміркуйте, чому. Я вам допомогла. Це слово гороб'ятам. Поміркуйте, чому тут приголосних більше, ніж голосних звуків. Наступне завдання – прочитати віршик і виписати слова з буквою Ґ, поділити їх на склади для переносу. Буква Ґ з ріжком вгорі посміхнулась дітворі. В багатьох словах цікавих я красуюсь, наче пава. Ґрунт, і граблі, і гирлига, гуля, гніт, дзигар і дзига, галамага, гринджолята, тож прийміть мене, малята. Ось дивіться, який гарний віршик про букву Ґ з ріжком вгорі. Наше завдання виписати усі слова з літерою Ґ і поділити їх для переносу. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Я думаю, всі вже впоралися із цим завданням, і на цьому наш урок закінчується. А яке ж буде домашнє завдання? Та ніякого, бо ви сьогодні були молодці. Отже, дітки, давайте подумаємо і відповімо на питання, чого ж ви сьогодні навчилися і як ви сьогодні почувалися на уроці. У мене прохання в кінці своєї роботи намалювати смайлика, і я зрозумію, чи все ви зрозуміли, чи було вам важко, чи було просто зашкварно, чи просто все було на висоті. Чекаю ваші роботи.